Все, крафт. Ранк один. Ой, ще можна, дивіться, скрафтить. Так, а це що за скритний мазик? Дівка, що ти продаєш? Легендарний фрукт? А, круто. Йо, скільки? Мій спайк 2 мільйона, а в мене тільки 21 тисяча. Йо. Бар'єр. Це що, телекінез? Лоу. Шадоу. Що? Раббер, Рубер. Будда. Веном. <laughs> Алалоса Арус. Це що за Алосарус? Мамо, тут якийсь, ого. Все Xbox це даже. Що? Капець, є щось? О, Драгон, да, самий крутий. І чисто теж. Я можу просто вкрасти драгона і у вас, і все, вот драгон лежить. Якщо я не помиляюсь. Бо світло імба. Капець. Валим, валим. Так. Так, валим, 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 валим. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Можна катану улучшать. Круто. Так, тут чел, стоп. Тут є проход. Це якийсь домик. Set spawn. Ок, я тут залишаюсь. Якщо мене вб'ють, то все буде дорого. Стоп, я вже можу боса вбити, чи що? <clears throat> Оце. Да. Все, поїхали. Крутяк. Так, чел. Турррррр. Сми. Ще до мене челік присоединився. Скільки я йому зношу вообще? Ай, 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 за що? За що? За що ти мене так і збиваєш? Що на цього так ото откидується? О, 10 хп. Да, дай. Все, нарешті. 400 bounty kill the boss. Тіу. На. А він перезаспавнився. А, тікаєм. А, ні. О, все, я вспів, круто. Так, на. На. Ой, розрізала його. Піу. Піу. Ще раз, ще раз. Можна піти фрукт тут відкрити, вот. Стоп, трейдитись. Дайте мені якийсь фрукт, біжи. Біжи, фрукти. Так. А, ой, да блін, що на того чела теж це діє?